Так, як мені треба, не так, як вам. Я зрозумів.
Буде.
Батя, батя, я зрозумів. Прикинем, хуй к носу.
Коли ви будете тягнути рейкою,
Ми їдемо приймати штукатурні роботи. Тому що саме мене запросили до себе додому люди, довірили свої гроші, тому мені треба, щоб зробили так, як хочу я. Не вуйко, не сусід, який краще знає, а так, як я. Який красивий будиночок у нас в роботі. Але ми теж не ідеальні. Штукатурочку приймати. Еді, добрий вечір. Тепло, хорошо. Нічого, що я включив камеру? Кажуть, що вже пора бабло вам давати. <laughs> Давайте візьмемо правило і кое-що прикинемо. Хуй к носу, як кажуть у нас будівельними термінами. Правило беремо. Ну давайте з першого поверху почнемо. Кладіть, ви знаєте вже, як класно. Ага. Тут що? А ну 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 ну. Допустимо. Тут кладіть тако нахрест. Добре, йдемте сюди з вами. Давайте тут шльопнемо. Що каже у нас? Ага, йдемо туди в кут. Кладіть тут вертикаль, отут. А ну тако ставте. От бачите, отут є, але ну, це ніби допуск, ніби. А ну чуть вище підніміть, бо профіль широкий, вище. Отак. От, от тут от, трошки є. А є воно за рахунок того, що я отут побачив на око. Тобто, от тільки оцей кутик мені не нравиться. Отут почухайте. Давайте ще тут видне місце. Опять же, от, от ніби тут хоче зняти. О, і тут, бо тут іменно коридор, от лице наше буде отут. Угу. Поправити, пожалуйста, от. Малюйте. Намалювали. Ну, тут, допустимо.
Ну тут е, ніби. Давайте вліво засувайте, до упора.
Давайте я вам поможу.
Давайте тут.
Ну, ямка це не страшно. Візьміть, будь ласка, оце правило. І це довше. Прикладіть, пожалуйста. Оба, оба. І сюди. Отак. О, о, бачите оце? Оце мені треба убрати. Там трошки почухайте.
Отут є, по, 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 помалюйте, помалюйте. Туди-сюди. Отут є трошки проблемка. От, бо тіньові профіля, знаєте, тіньові, вони трошки потім парять мозги. Тут хорошо, допустимо.
Оце проблема, це мені.
Дідо хоче, просто дідо сорок. Ні, він каже, що він п'ятдесят років не строїть. Дідо хоче. Давайте, от у нас коридор. От коридор. От люди заходять. От та стіна мене цікавить більш всього. Під верхом. І отут. Це от буде наше все, оцей коридор. Нема проблеми отут. Буде супер. Головне оце, і все буде хорошо. Правило саме малює, де горбик. І давайте ще тут помалюємо. Здерем, бо при... А, блядь, не так. Тому заправляємо це, бо прийде сусід таксист, побачить, понімаєте? А таксист він лучше знає. Наговорить замовнику, що гнати в шиї гори майстрів, і все, біда у нас. Крах економіки за диванних експертів.
В Чернівцях починав штукатурку.
І ніхто так не перевіряв, да, вас?
І, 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 ні, ні, зачем перевіряти, коли все нормально? Я знаю прогиб.
Ну,
От я рейкою, якщо чоловік знає про технологію роботи, коли ви будете тягнути рейкою, тут на середині буде виборка.
да, да. А, да, а тому її треба тягнути тільки перпендикулярно, тільки таким.
Ні, ви хоч, хоч як хочете тягніть, ви хоч перпендикулярно, я вам скажу, я,
Я перпендикулярно, я би вам показав перпендикулярно. Ви, ви маєте
Хорошо, хорошо.
і, і буде прогиб,
на рейку а
Хорошо.
железний прогиб.
такого потягнете,
Чому?
Я понял,
Чому?
воно не буде перпендикулярно.
я понял. Я зрозумів, я зрозумів.
Ні, не може бути.
Я зрозумів.
Головне, щоб не було
Ні, бо це
Батя,
оцього.
таке, знаєте,
батя, я зрозумів. Мені треба ж...
це людина, яка
Послухайте, мені треба штукатурка так, як мені треба.
Правильно, ну, розумно, правильно, розумно ви кажете.
Понімаєте? Так, як мені треба, а не так, як вам.
О, все правильно, Павло.
Я плачу, скільки сказали.
Павло, правильно, правильно ти кажеш? Правильно.
якщо там отаке от,
Да.
Правильно. Ну все.
то, то проблема.
Тому все хорошо, тільки от тут є місце, от тут і там одне.
Ну, все, без питань. Рот не може, без питань.
Го, го, понимаєте, де ямка, нічого не кажу, бо ямка, а горбик трошки, бо воно схватиться, воно поки свіженьке, ми поправимо.
Все, все. Горбик треба зняти. Без питань.
А ну-ка. Оце вхідна зона. А ну до мене, до мене, до мене, хочу отак. О. Тут нормальна ямка є. І помалюйте тут, помалюйте. Оба, от. І от тут меточка лишилась тут трошки. І ще, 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 ще. Оп, отак. І тепер тако, туди-сюди помалюйте. Помалюйте. От воно вимальовує, де трошки-трошки є горбик. Ну і все. Да, заправляємо, поправляємо, і завтра я плачу гроші. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.